Привіт! Вітаю вас на своєму каналі Merinosik. Тут все про пряжу та в'язання. Це відео про готову роботу, мої процеси та мої починання. Почну з готової роботи. Готова робота – це оцей пуловер з пряжі Harmony. У мене вже є два відео про нього. Одне відео повністю, як я його в'язала, ну дуже кратко, я залишу силочку, можете подивитися. Одне відео про цю пряжу. Якщо ви не будете дивитися, <laughs> я вам вкратце розкажу. Цей пуловер зв'язан з Harmony фірми Tollegno, сто процентів гребінний меринос. Я в'язала в дванадцять ниточок, а на спицях два і п'ять. Перед, такий перед, я покажу все поближче, як воно виглядає ще. Цей перед вив'язані зразки для, я вив'язувала для свого інстаграм-магазину, там, де я продаю пряжу. Оце то, що попереду, це в мене є така пряжа в наявності. Спинка синя повністю, рукава сині, манжети чорні, тут резинка також чорна, а тут я робила з темно-синього, синій і такий яскраво синій ворот. Не все так зв'язалось так, як я хотіла спочатку. Ну, спочатку я його в'язала, десь рік назад почала в'язати. Це в мене був тільки перед. Вив'язала три полоси зразків і зшила їх. Ну, при цьому зробила горловинку вже і скоси плечів зробила. І вже через рік почала його дов'язувати. Зв'язала спинку, рукави. І що я хочу сказати? Я хотіла, спочатку я хотіла не такий невисокий, таку невисоку горловину. Потім я захотіла високу, але ж я вже розумію, що з такого ставила дуже велику горловинку, що я вже не зроблю високу. Ну, але це мені навіть більше сподобалось, бо я можу вдягати футболочки і контрастні, і синього кольору. Потім хотіла чорний рукав, але вив'язала синій, бо думаю, чорний буде негарно. Тут синє все, і воно так хорошо зливається. Оцей пуловер трошки поближче показую. І зараз будуть фото і відео на мені в ньому.
Таке схоже відео я знімала десь більше, ніж півтора місяця назад. І хочу показати, на якому етапі. Це відео називалось «Мої зимові недов'язи». Мої зимові недов'язи. І хочу показати, що ну, за цим першим моїм зимовим недов'язом я дов'язала. Другий в мене був зимовий недов'яз. Кардиган, який також я в'яжу вже, можна сказати, рік, потрошечку. І також це було зі зразків. Зі зразків такої пряжі твіда, ягня, твіда, ягня. А в мене навіть тоді не було спинка дов'язана. Зараз вже я дов'язала спинку, зшила все, отакий він. Так, тут я ще зв'язала, я в'яжу квадратиками, отакий квадратичок. І як я вив'язую дирочки відразу для пуговичок, для гудзичків. Отакі дирочки. На такі дирочки, як я їх робила, я зняла невеличкий майстер-клас, у мене є, ссылочку залишу. Діло в тому, що я ж, у мене тут проста резинка один на один. Це як планочка йде, зразу вив'язую. І я шукала, як такі вертикальні дирочки зв'язати, мені дуже сподобалось в резинці, але я все знаходила, що в'яжеться в якійсь полупатентній резинці чи подвійній резинці. А от просто резинка один на один, я вирішила робити резинку один на один, бо щоб не дуже, дуже товста ниточка, ну, багато складень, тому не хотіла, щоб грубенько було, а вирішила просто резинку один на один. І я не знайшла просто в резинці один на один отакі вертикальні дирочки для гудзиків. Коли я робила по опису, там, де подвійна резинка, да, так все ж таки була подвійна резинка.
То у мене не вийшли вони. У мене зайві ряди були, і тут я вже прорахувала, декілька разів розпустила і вирішила навіть, може комусь знадобиться, ну, навіть собі, щоб не забувати, як це робиться, скільки накидів і потім скільки потрібно пров'язати рядів. От я таки зробила клаптик одночасно, дирочки, потім я ще зробила ще один клаптик такий. І також в мене є невеличке відео, чи там навіть навіть шортс, я вже не пам'ятаю, шортс, я скину теж силочку на шортс. Як я з'єдную в процесі в'язання отут цей клаптик до полотна. Це є ще фоточку вставлю, як я в ньому. Також в попередньому відео про мої недов'язи і про плани я показувала, у мене був зв'язаний отакий зразочок із твіду. Склад тут шістдесят вовна, думаю, мериносова. Я просто склад знаходила, бабінці немає на сайті, там, не пам'ятаю, двадцять буретної шовки, двадцять П А. Отак виглядає зразочок. Мені він дуже, це після прання, він трошки зменшився, збігся, він дуже м'який, класний. Покажу, скільки я вже зв'язала. Я вже зв'язала отак. Уже до підрізів зв'язала і трошечки тіла в'яжу. Я на цю кофтиночку знімаю, ну, такі міні-майстер-класи, ну, хоча назвати їх майстер-класом може і невірно, як я в'яжу і знімаю кусочки. По-перше, я зняла кусочок, як я в'яжу айкорд, шнурочок, як я зв'язала, яким способом. І я окремо зняла зі схемою, як я в'яжу реглан. Ну, у мене реглан дуже простий, дуже... А, росточок, по-перше, у мене окремо росточок, да. Також, ну, я вважаю, для мене дуже просто, уже дуже просто. Написала, намалювала схему, щоб і другим було дуже просто. Ну, він оце такий, отак сідає, мені подобається. Не дуже квадратно, воно попреться буде краще. Є фото на мені, я ще в кінці вставлю, як після того, як я розповім. І як Ну, як взяти росточок, як реглан в'яжу. І вже є, а, ні, не є, буде, я вже знімала кусочок, як я набираю ці петлі для підрізу. Я коли дозніму ще, як я потім набираю рукав з цих підрізів, також буде такий міні, міні, міні-майстер-клас, ну, називаємо його так. І що я хочу сказати, оце ниточка. Після прання вона така м'якенька, дуже, і збита. Це також м'яка, але більш дирявчаста. Ну, її потрібно в'язати дуже, дуже легко, я так і в'яжу. І зразок більш яскравіший вийшов. От. А це ще не таке яскраве. І що хочу сказати, я з твідової пряжі ніколи не в'язала. Мені важко в'язати. Оці, я так розумію, ці твіденькі, твіденькі, ці вкраплення, е, біленькі, ось біленькі, якщо видно, біленькі вкраплення. Ну, я так вважаю, що це, мабуть, і вкраплення баретного шовку, бо баретний шовк так само є по собі такий. Як його показати, отакі вкраплення. Вони мені цепляють при приворотному в'язанні. Ну, мені важко якось петлі підбирати, вив'язувати петлі. Тому я так трошки пов'язала, положила, пов'язала, положила. Бо я не знаю, ну, це буде щось м'якеньке, неймовірне, бо е, я закохана. От. Цей зразочок я іноді достаю, е, ну, він настільки класний. Е, то, і я коли дов'яжу його, я буду знімати такі підзйомочки, такі маленькі майстер-класи кожного такого етапу. А, ну, я не скажу, що складного, просто такого етапу. А, і потім випущу відео повністю, як я його, можна сказати, в'язала. Е, скільки я набирала петель, е, як я робила регланні лінії, скільки там треба рядів пров'язати. А такий буде у мене, ну, сказати, не майстер-клас, а у мене є таке на футболку бежеву, ну, там такі процесики, як я в'яжу. І тут то, також я хочу зробити отак от, як я в'яжу, як я це набрала, як я це зробила, як я це зробила. Тому, кому цікаво буде подивитися, підписуйтесь, потім буде. Ну, я не знаю, коли я дов'яжу, бо я ж кажу, не можу постійно його в'язати, бо трошечки нервуюся, <laughs> коли в'яжу. І ще наостанок в мене виявився в планах новий проєкт. <laughs> Дуже, дуже, як скажуть, осінь прийшла Нежданно-негадано. І в мене немає шапки, бежевої шапки, бежеву куртку. Вчора так намерзлась, вирішила зв'язати собі шапочку. А, ну і з чого шапочки? Краще всього шапочки, як на мене, це із Harmony. Гребінного мериносу стопроцентного. У мене вже є шапочка у дитини. Я в'язала резинку один на один е, із дванадцяти ниточок. На спицях два з половиною. Але вона мені якби на зараз затепла, я таку не хочу. І я придумала, буду в'язати резинкою, англійською резинкою по колу, просто так прямо. У мене є така шапочка, а зверху просто там вийти на лицьові і закрити. Отака шапочка. А, в шість ниточок. От я вже зв'язала зразочок. Воно, виходить, і тоненьке, і, а, це буде з, вели-, з таким великим підворотом. І тоненька вроді, і резинка англійська. Шість ниточок на два з половиною виглядає класно. Ну, край я зроблю другий. Е, тут мені не подобається, це я так по-швидкому зробила. Але мені дуже подобається. Ну, е, це Harmony. стопроцентний гребінний меринос. Шість ниточок. Якщо б я в шість ниточок в'язала на, на два з половиною просто резинку один на один, у мене, я вже знаю, вона в мене буде негарна. А тут вона і тоненька, виходить, шапочка, ну буде, я сподіваюся. Якщо я її не зв'яжу і почнеться зима, то я її закину. Це стопроцентно. Ну, на весну скоріше її візьму до роботи. А ще я зовсім забула в анонсі сказати, що я буду сьогодні ще розповідати про те, як я приймаю участь у тестуванні. Скажу передісторію. Ніколи не приймала участь у тестуванні. Дуже хотіла <laughs> приймати участь, але, ну, по-перше, деякі, щоб приймати участь у тестуванні, потрібно вже десь було приймати участь у, у тестуванні, мати такий досвід. У мене не було. І я бачу, дівчатка одні тільки ті ж самі, одні ті ж самі приймають. Думаю, ну куди мене не візьмуть, напевно. А тут я скажу, кого я приймаю участь у тестуванні. У Наталки, в неї канал на Ютубі «Натка в'яже». І колись я, я на неї підписана, і колись дивилась відео, вона розповідала про ці тестування, сумісники різні. І вона сказала, що вона бере новеньких часто в тестування своє. І я попросилась, і вона мене взяла. Ну, я дуже рада. А скажу, в мене була отака альпака. Пів кілограма, маточна, стопроцентна альпаки фірми Ярна. Купляла дуже давно, тринадцять років назад.
Дуже м'яка. І я купляла тоді для кардигана. Але ніяк руки не доходили до неї. І тут у Наталки тестування саме кардиганчика. Мені, тож я ж хотіла до неї попасти, подивитися, як в'яжуть, бо я, я так е, е, вчуся зараз сама по Ютубу, по безкоштовним якимсь майстер-класам, сама можу вигадати, що я хочу. Ну, дуже просто в'яжу, дуже просто, я знаю, дуже просто. Без ніяких ускладнень, без ніяких, ну, розумностей, можна сказати, я просто їх не знаю. І тут я в'яжу кардиган, я ще скину силочку на відео Натки, де вона розповідає про цей кардиган сама, про його технічні характеристики, які нюанси. А мені дуже що сподобалось. То спочатку просто на бросову нитку набираю, тут буде закриття айкорду. Ось я покажу лицевою. А потім, що мені дуже сподобалось. І я вже ж приміряла, я покажу фоточку, ну, воно ж ще трошки деталі не доходить. А по плечу е, тут є виточки. І я вже коли поміряла, я подивилася, як класно воно сідає. Я навіть і ніколи ніде не чула про ці виточки на плечі. А дійсно, у нас же плече випукле. І отут десь в районі плеча, я так розумію, тут є виточки. Дуже сподобалось. Потім, зазвичай реглан, це кардиган регланом зверху вниз, отакий в'яжеться. А зазвичай я реглан дуже просто в'яжу. Ну, класичний згори донизу, прибавляю в кожному другому ряду. Ну, отак, на мене сідає це гарно, відносно, да? Відносно того, що я побачила тут. Тут у Наталки нерегулярні прибавки. А спочатку мене це збентежило, бо коли ти в'яжеш через ряд на автоматі, дуже швидко. Тут я намалювала схему спочатку, а потім уже по схемі відмічала, дивилась, де мені потрібно прибавити, з якої сторони, бо по тілу по одному, по рукаву по другому, по другому. Але, як я теж поміряла, я буду в'язати тепер тільки так. А, мабуть, ну просто по цим міркам, якщо плюс-мінус у мене нитки будуть схожі, хоча це, це що ж тут нитки, я на четвірочки в'яжу в дві ниточки. Отакої пряжі, не сказала, дві ниточки в'яжу. А, ну, сідає класно, уже сідає класно, я бачу, як класно. Ну, виточки тут попереду ще. А ну, виточки попереду я вже робила сама, так просто на глаз і, і не знаю, що, ну, я так правильно і робила. І почитала, як Наталка робить, так все робила. Ще хочу сказати про цей майстер-клас. А, ну, не майстер-клас, господи, тестування.
тестування, процес тестування, цей опис, про опис. Дуже цікавий опис, це смарт-опис. Що мені сподобалось? Я знаю, що в інших описах, навіть коли ти купляєш майстер-клас якийсь, а, потрібно якось підганяти виріб під щіль, ну, свій виріб, свою щільність під ту щільність і обирати розмір. А тут, що мені взагалі так сподобалося, що не потрібно нічого підбирати. Задаю в програмі об'єм, об'єм по грудям було, плюс скільки хочу об'єм, напуск, і, і даю свою щільність, скільки в мене в десяти сантиметрах, скільки в мене петель і скільки в мене в десяти сантиметрах рядків. І мені приходить на почту опис повністю прорахований по моєму зразку, по моєму об'єму грудей. Ну, поки, поки в мене дуже позитивні такі відчуття від цього а, проєкту. По-перше, що мене взяли в проєкт, я дуже рада, хотіла колись спробувати, дуже хотіла такий досвід мати. А, навіть тепер <laughs> хочу і там, і там е, приймати участь. По-перше, мене не везде, напевно, візьмуть, і в мене ще куча в'язання до цього. Так що буду цей кардиганчик потрібно закінчити до кінця жовтня. Тому це також якось стимулює, бо я в'яжу під настрій, хочу то, хочу не то, в'яжу я завжди, щось я в'яжу обов'язково. А, тому отака якась дисципліна, дисциплінує, що потрібно чітко зв'язати. І ми кожен тиждень робимо звіти для Наталки, на якому ми етапі, що ми зв'язали.